Друзі, добрий день. Покосили ми другий раз газон. Відразу так гарно, рівненько. Дуже радію, що я вибрала і все-таки вкопала бордюрну стрічку. Коситься, дивіться, які тут краї рівненькі. Так як у нас нема газонокосилки, ми косимо трімером ручним. І у нас края не сильно рівно виходять. А ось бордюрною стрічкою взагалі рівнесенькі. А зараз вам покажу там, де немає бордюрної стрічки. Ось дивіться, бачите? По краям залишається довга. Ось. Бачите, воно не повністю скашує до краю. Але і так гарно. Красуня мадрина. Посадила хосту, набирає свій колір верба Хакуро Нішікі. Уже починають з'являтися рожеві кінчики з білим. Ось з цієї троянди вже видно бутончики, а ця в мене сильно підмерзла. І ось тільки починає пускати листочки. Гарний сизо-блакитний приріст в ялини. Спірея Little Princess. Дуже гарно насиченого жовтого кольору з кінчиками оранжевого кольору. Також дуже гарно, зараз вам покажу. Молодий приріст. Ось ще такої ялини. Нідіформіс. Дуже гарно, мені подобається, м'якесенькі.
Майже відквітли тюльпани. Ось так. Формую дерен білий на штамбі. Це я його формую вже три роки. І ось так уже він має такий вигляд. Ось така краса. Уже, он, дивіться, з квіточками. Це я внизу залишила, я потім це обрізаю і буду вкорінювати. Ось тут в цьому році я вже обрізати не буду, на наступному іще по дві гілочки відріжу. І буде трішки довший штамб. Прикопала гілочку для вкорінення барбарису. Чіпати не буду, подивлюся, що буде на осінь. Ще мені дуже подобається, як я висадила із спіреї. І вийшов ось такий заборчик. Залишилось його трішки підстригти. Вирвала я бур'яни на цій клумбі. Ось буду звідсіля я висаджувати всі тюльпани і пересаджувати їх в друге місто, тому що я буду все за цю клумбу всю застеляти агротканиною. Ось тут під забором у нас зростає бур'ян, і він сіється на цій клумбі. І виходить, що я її саме більше прориваю, пропалюю за весь час, чим другі клумби. Ось сосна гірська, пуміліо теж приріст гарний. Тут теж он гілочку камінчиком придавила.
Ось так. Хочу вам сьогодні розповісти. Якось я вам у відео говорила, що ми плануємо добудовувати ванну кімнату. Так ось, будівництва не буде. Ми з чоловіком підрахували, скільки це все буде коштувати. І в нас не вистачає коштів. Ми б змогли тільки зробити, побудувати коробку, кришу, вікно, двері і, можливо, б трішки внутрішніх робіт. Та навіть, мабуть, нам би і не хватило, тому що газоблок зараз дорогий, бетон зараз теж дорогий, якщо нанімати міксер, тому що заливати нам би потрібно було дуже багато. У нас високий фундамент, будинок старий і знаходиться на нерівній землі. Тому виходить так, що начало будинка ниже, кінець будинку йде вище. І ось так. Зараз я вам покажу. Ось тут ми планували добудовувати. Ось поки оце вікно. Добудовувати сюди ванну кімнату. Подивіться і ви б сказали, та тут же трішки, скільки сюди потрібно коштів, так як нам говорили знайомі. Ну, в когось вони є, в когось їх не так уж і багато. Ми живемо з чоловіком і з дитиною. Коштів ми ні в кого не просимо. Все, що ми заробили, все ми і тратимо. Тому нам би не вистачило.
А ми хотіли вже до зими, щоб можна було і в будинку в туалет ходити, і купати, щоб все в будинку, тому що дитина росте, а носити її з будинку в літню кухню не сильно то й добре. Самі ми то перебігли по-бистрому і все, а з дитиною ні. Тому ми пішли другою дорогою, так сказати. Ось це у нас коридор. Це ми заходимо зразу в будинок. Зараз я вам покажу. Ось вхід в будинок. Що ми плануємо зробити? Ось цей вхід ми будемо закладати, а ось тут робити двері. Тут буде новий вхід. Там у нас іде коридор, це буде вхід. З того коридору в нас іде вхід далі в одну кімнату, на ту сторону, в другу кімнату і сюди двері. І ось тут, в цій кімнаті, маленькій в цьому коридорі, ми будемо робити ванну кімнату. Я вам трішки знімаю самого процесу і буду все вам показувати. Зробили ми вже не так і мало. Коштів пішло багато. Я не представляю, якщо б ми сюди добудовували, скільки б це воно все коштувало. Тому ось поки так. Тому слідкуйте, як запишу вам відео до кінця, що ми зробили. Поки у нас є кошти, поки ми робимо. Як тільки вони закінчаться, ми все призупиняємо. І будемо знову збирати. Ось в нас ще трішки залишилося суми. Залишилось нам не так багато, тому як доробимо, я вам покажу, що ми зробили. Ось так.